Нарешті перерва підійшла до кінця, і ми можемо погледіти на дубцю Ліліт. Розділ починається із обкладинки, на якій Ямато зустрілась із Денджеро. Непогано так персонаж у статусі піднявся. Розділ починається не з реакцій, а з флешбеку, о дивина, так? Праймовий геній знаходиться на Панк Хазарді і веде філософські бесіди із професором Кловером. Той пропонує яйцеголовому вивчати втрачене століття, так як, по-перше, його і так згодом потягне, а по-друге, ну не може історія томитись на сторінках підручників. Треба ось цю всю неправду та темряву назовні витягнути. У Веги мозок здоровий, і його навички не були б зайвими. Але наш панк, який не тримає образу на уряд, вирішив відмовити, бо він же працює на уряд. Знищення Охари стало результатом тих дій, які робив Кловер. За ним слідкували, і панк це знав, і попереджав колегу, щоб той зупинився. Однак все одно виникає запитання, чи залишили б їх в живих, навіть якщо ті лише знають певні фрагменти історії. І тут сюрприз-сюрприз, виявляється, що професор Кловер теж Ді. Робін, як говориться, повезло із оточенням. Я вже не дивуюсь таким рішенням автора робити кожного персонажа Ді. Чекаємо фінальний штрих в образі Багі. Повне ім'я Кловера із ірландської означає меч світла. В цій історії головний герой шукає єдину історію. Її суть лежить в давньоірландських казках, де фігурує весільний квест. Також є теорія, що ця зброя допомогла у вбивстві богів. І тут можливо через ес пе ге ес багато деталей притягти. Наприклад, це меч Нікі. Та й оця казка та наявність жінки чимось нагадує ось цей трикутник із Лілі. А ще додайте весільні сукні та шматок і вийде Ван Піс. Що думаєте по цьому приводу? Красива відсилочка? Чи це глибокий твіст? Кловер заради історії пожертвував своїм братом, і він не хоче жити у такому світі, де людей із ініціалом Ді переслідують і вбивають. Олівія, на відміну від Кловера, не відмовилась від своєї доньки, хоча і наражала її на великий ризик. Тільки от ми не знаємо інших членів Ді, які переслідувались. Ми лише знаємо, що ініціал в імені намагались сховати, та й завдяки повідомленню Вегапанка весь світ дізнався, що Роджер насправді носив ініціал Ді. Ця інформація для нас не нова, але не для світу, який цього не знав. Тож виходить, що світ ВП живе сам по собі. А як ситуація, що склалася із Гарпом? Ну, скоріш за все, через те, що він працював і показував себе ефективно, його вирішили не чіпати. Хоча небажання захищати Тенрюбіто могло б спровокувати якісь санкції, але дідо почувається вільно і має статус легенди. Вегапанк міг би здати Дока, але не став. Фігурує в минулому і Цезарь, якому весело спостерігати за трагедією Охари. Він вчений, який зосереджений на тому, щоб перемогти Вегапанка і перевершити його, але не для того, аби розкривати якісь історії. Обставини склались так, що завдяки тому, що Кловер продовжив вивчати історію, а Кузан врятував маленьку дівчинку, стало можливим пронести фрагменти до фінального острову. Голоси минулого, зустріч із Драгоном таки дігнали Вегапанка і загнали його у могилу. Тільки, на відміну від Кловера, той посіяв у головах людей сумніви, що призведе до руху шестерінок. Реакцій, на щастя, мало. Бараті, міст, але Робін знову змусили ридати. Ось читаєш яєчну голову, і з кожним таким фрагментом контекст історії Робін змінюється кардинально. Залишилося дізнатись фул від Салва та Кузана. Ну, історію втраченого століття. Ну, ви ж пам'ятаєте Марімо? Так ось, битву типово скіпнули, тепер він же на кораблі. А Насуджуро все ніяк не хоче відпускати. Тут он ризики приземлення є, так ще і кентаврик заважає. Один прорахунок і сані може впасти не туди. Жіночки то може й не постраждають, бо є кок, а ось інші, ось це вже запитання цікаве. Тим не менш, настала пора попрощатись із ще однією героїнею, що постійно змінювала маски і лагодилась. Вдаряє Ліліт і стрибає у бій із бароном, поки брилі на колі взлітають. Не дивуйтесь, що вона так агресивно себе поводить. Це ж типова поведінка Атлас. Нормально так протримала Горосея. І Зоро, по ідеї, не мав би ось так просто бігти. Але не забувайте, що у нас тут сюжет, і Зоро зіштовхнеться із Насуджуро, скоріш за все, в останній арці. Вона підриває себе, як і Педро. Насуджуро, як і Пересперо, вижили після вибуху. Тільки ось особисто для мене та смерть була трагічніша через наявність морквинки і Пекомаса. Так, її жаль, але вже наче як і звикаєш до викошування вегапанків. Персонажі плачуть, але без явної експресії емоцій. Ну а попаста лікує, бо залишилась лише одна вона. Вона то не знає, що Ліліт просто вирубили, про що говорить Насуджуро. І виходить так, що агресивна із дубкою буде накамою брилів, так як Стели більше немає, а є його труп. І вона з'явилась першою в арці. І всі подумали, невже це буде злам шаблонів, але потім з'явився Стела. Правда, ще залишається мозок, можливо, саме в неї ісикайнеться Стела, і буде мужик у тілі жінки. Типова для ВП тема. Мені здається, що Ліліт сама популярна із сателитів, та ще й характером схожа на Намі. Тож не дивно, чому вибір пав на неї. Але мені щось здається, що буде як із Ямато. Побайтять, і потім ми отримаємо результат, якого ми не очікуємо. Вегапанк продовжує повідомлення, і його очікування не справдились. Воно то переривається повідомлення, то продовжується, І ми на ось цих американських горках летимо то вниз, то вверх. Віцики знову нічого не роблять, постріляють і йдуть коментувати. Тут у них із Зоро паритет. Всім подобається, як виглядає Емет, навіть гігантам. Робота може чути лише Луфі. Цікаво, це через те, що у нього фрукт, чи справа у голосі всіх речей? А якщо до Момоноске, буде він чути його чи тільки Зунєшу? Сценка вийшла прикольною. Він такий зове Бриля, а той взагалі не подає виду, що він щось там таки чує. Вегапанкіч каже, що треба дві сторони зацінити, щоб зрозуміти, що там відбувалося дев'ятсот років тому. І сміх Роджера тільки підвищує інтерес до цих подій. Цікаво, як автор викрутиться у цій ситуації, бо очевидно, що Ім та його устой із Тенрюбіто – це погано, а Джойбой і Луфі – це добро. Діду просто не вистачило часу. Так, в цілому пірати без урахування Луфі – це люди із не самими добрими мотивами, але це не тема цього відео. Ми бачимо, що уряд вирішив не переписувати історію і не пропагувати інші цінності. Він просто нищить, як це робив, наприклад, Савок, тільки той ще й переписував. І ми самі маємо зробити висновки по цій історії. Тема із висновками доволі цікава, бо ми ще й маємо позицію Рейлі, який каже, що висновки брилів і читачів можуть відрізнятись від висновків піратів Роджера. І щось я сумніваюся, що всі дійшли до одного і того самого висновку, як це очікує Вегапанк. І виглядає так, що це кінець повідомлення, але й може бути якась нова інформація, треба буде чекати наступний. Робот щасливий, дуже красиво намальований на деяких фреймах, і не бачить різниці між Джойбоєм та Луфі, хоча там по ідеї дві різні людини мають бути, правда з однаковою пробудою, чи Джойбой і є Луфі, і ми побачимо подорожі не тільки в майбутнє, але й в минуле. Робот не Торфін, і давай за Джойбоя бити. Захистить, і якось незрозуміло, як від нього оцей шмат відкусили, а потім він стоїть цілий. В кінці он взагалі стоїть побитий і не відновлюється. Луфі не знає, хто такий Джойбой, і, мабуть, буде розчарований, що йому не вдасться побути піратом. Буде цікаво подивитися, як герой не приймає або приймає свою долю остаточно. Робот давно не стріляв і поржавів, тож нічого не вдається зробити. А що ж він застосовував двісті років тому? На Маріджо. Просто ходив? Павук не може відчепитись від тієї нещасної Бонні та Куми. Всі повмирали, окрім Кумачі. Хоча стан овоча теж, мабуть, не краще за смерть. Горосей говорить, що ось-ось зупинять трансляцію, а тут фейл на фейлі. Майже вся відгуляла, навіть пауз практично не було. Про що казав Джойбой? Про застосування сили чи якоїсь штуки, яка щось зробить. Але я думаю, що це буде інструмент, завдяки якому той зможе затримати і побитися. Або це всіми очікувана докінг-технологія. Насправді, броня розлітається, а там всередині Согікінг сидить. Прев'ю наступного розділу говорить про втечу, тож ще трішки розділів і буде Ельбаф. Вафаель.